Про головне десятого жовтня. Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував свої послуги у якості посередника для переговорів між урядом Ізраїлю та терористами ХАМАС. А в самому Ізраїлі заговорили про те, що настав час остаточно заявити про підтримку України. Докладніше далі. У наших воїнів є успіхи на Бахмутському напрямку. Під Андріївкою Зе Ес У закріплюються на досягнутих рубежах, знищують живу силу та техніку окупантів. Поблизу Кліщіївки було відбито чотири атаки ворога. Загалом за минулу добу Зе Ес У ліквідували майже двісті окупантів. У Нацполіції на розгляді наразі вже майже сто тисяч справ, які проходять як військові злочини, скоєні російськими загарбниками в Україні. За словами очільника Нацполіції Івана Вигівського, у майбутньому всі ці документи ляжуть в основу обвинувачення окупаційних злочинців у міжнародних судах. Спецслужби Росії та Білорусі готують теракт під чужим прапором. Вони планують влаштувати вибух на білоруській нафтобазі, аби надалі звинуватити в цьому Україну. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував свої послуги в якості посередника для переговорів між урядом Ізраїлю та терористами ХАМАС. Він зазначив, що офіційна Анкара готова до, цитую, будь-якого виду посередництва. В Ізраїлі заговорили про те, що настав час остаточно заявити про підтримку України, оскільки ворог спільний. З такою пропозицією відомий та впливовий у сучасному світі ізраїльський журналіст Аміт Сегаль звернувся до прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.